Так, ну що, привіт, народ. Момент істини. Зараз будемо провіряти, що ми тут, як ми боролися з цикадкою. Дивіться, перше дерево. Разіт. І після разіта було оброблено тридцять Д. Наступне дерево. Нітрофен. Опять же, після нітрофена тридцять Д було закрито. Наступне дерево. Санмайт закрито потім тридцять Д. Ще одне дерево. Вантакор так само тридцять Д було закрито. І останнє дерево у нас бірка висить. Канонір Дуо. І опять же закрито тридцять Д. Зараз по очереді. Зараз по очереді будемо зрізати гілячку, ложить. Уже я ось, дивіться, стоїть прямо перед вами. Бачите, мікроскоп. І зараз ми будемо це все дивитися, наблюдати, так як воно є. Без всяких прикрас, без нічого. Будемо дивитися, що воно у нас і як. Пройшло вже чимало часу. Зараз ось ми зрізаємо, дивіться, я при вас зрізаю ось. Оп. Упала. Так, все, тепер ставлю, дивіться, ось вона лежить. Ставлю я її в штатив. Так, зараз я ножом. А я зараз зразу буду показувати. Зараз ножом зарізаємо. Секундочку, окуляри, щоб руки собі не, не врізати случайно. Так, ну що, ось що ми бачимо в нас, дивіться. Посічено ось, ось, ну кругом. Робимо таке діло. Дивіться. Зробили. Бачите, да, от відмітки. Тепер включаємо наш мікроскоп. Так, засвітився. Так, ложимо сюди. Робимо йому різкость і дивимося. Я думаю, що вам должно бути все видно і зрозуміло. Ось лежать. Бачите, ви дивіться, ось ці яйця живі, неушкоджені. Скільки їх там. Тьма тьмуща.
Все, всі живі, нічого тут не зробилося. Бачите, да? Все. Тобто, я вам показав, і тут їх, тут їх мільйон. Це я тільки всього-навсього розрізав маленький, маленьку діляночку. Ось. Все, а тут ще до кінця, дивіться, скільки, і все воно посічено. Тобто разіт не працює. Переходимо далі. Так, підходимо до дерева, нітрофен, далі тридцять Д. Ось дивіться, гілячка маленька, да? Так, зрізаю при вас, дивіться. Ось вона. Опа, упала. Ось. Зараз робимо ножом. Дивимося, де тут посічено. Ось я вам зачистив. Ложимо сюди. Наводимо. Побачили? Я думаю, що що тут ще можна показувати-то? Щас. Тут наче ще живіші. Ось вони. І тут ось цілі ячейки. Ось ні одного порченого немає. Всі яйця живі, абсолютно. Даже ще й шевеляться зарази. Вже скоро, мабуть, будуть виходити на світ Божий. Дивіться. І тут ось те ж саме. Коротше, все живе. Ось ціла ячейка. Все, йдемо далі. Нітрофен також не працює. Яйця всі живі, живуть і здравствують, шевеляться воно. Так, наступна вантакор. Дивіться, все як побита молода гіляка, щоб не казали, що я тут щось чудю.
Ось сьо. О! Сейчас ставлю, ставлю камеру і будемо зразу зачистю гіляку, а поки включу хай мікроскоп. А ми зачистимо. І зараз подивимося, що тут. А тут дикий, дикий ужас. Ви подивіться, скільки його тут. Ось. Тут просто капець. Вона вся сполосована, буквально вся. Так. Це в нас вантакор. Дивимося сюди. Бачите? Тут їх мільярд просто. Ось о, гляньте, скільки їх. Як ні в чому не бувало. Бачите, шевеляться. Дивіться. Йо-майо. І це мені на ніч. Ви бачите, я просто продвигаю вам. Ви подивіться, що тут твориться. Гляньте. Та їх тут, блін, тут буквально ось чотири сантиметри я вам протягнув. Так, ладно, короче. Йдемо далі. Вантакорна робота. Так, наступна Канонір Дуо. Дивіться, теж ось бірка. Веду в сторону. Ось о, молодий прирост. Зараз я його відрізаю. Так. Ось він, молодий приріст. Ось, дивіться. Опа. Ось. Ставимо. Так, зачищаю. Все роблю без всяких маніпуляцій. Та я думаю, фата. Став. Зараз бруньку зріжу, бо не дає якраз напроти бруньки. Та. Так, а ну-ка. Ну, дивіться.
Так. Одна коморка. Ось, ось оця коморка, бачите? Якби живі, вроді би. Да-да, живі. А в цій коморки, бачите, тут ось, ну, коротше, в оцій області тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут видно, що чорні, бачите? А в цій, ну, видно, що це ось не, не прошлорічні, а цьогорічні, тільки вони ось почорніли. Видно, що вже якби не, не живі, да? Так, а ну аж сюди. Дивіться, і тут така сама картина, ви бачите, одна чорна, одна цей. Ну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто Канонір Дуо трошечки щось вроді би питається. Ця жива, ось всі були живі. Ця, вона, цим кирдик. Так, все, понятно. Канонір Дуо трошки. А ну-ка, зараз ще попробую. Найду другу цю. Якщо є тут ще, ще поріз, ось вроді би є поріз. А ну-ка. Чи це не поріз? Ні, це не поріз. А де ж іще? Щас для наглядності щас ще одну виріжу. Гілячку. Щас, секундочку. Виріжу. І ще тут же. Ось вирізав. Рядом там друга гілячка була. Ось тут побито. От зараз ми зробимо тут отакі ось. Зачистимо. Все, і ложимо його сюди. Під монітор. Ага, а бачите? Чи не бачите? Тут лучше ситуація, я вам скажу. Тут десь процентів вісімдесят гибелі. Да, вісімдесят процентів. А убрав, ось, дивіться, бірка висить. Ось, о, я її, ось о, бірка. Оцю ось ми перву дивилися, ось зріз. А ось я тільки що. Ось дивіться, ось вона, я тільки що откусив. Ось. Оце її ми дивилися. Тобто вісімдесят процентів загинуло. Отак. Канонір Дуо. Хоч щось, бачите, хоч щось. Ніякий нітрофен. Не за двадцять тисяч літр воно вантакор тільки що дивилися. Ні чорта не спрацювало. Ну і остався в нас Санмайт. Зараз йдемо на Санмайт.
Так, ну що, добралися все, останнє дерево Санмайт. Беремо, давайте ось верхушка, дивіться, зараз оцю зріжу. Беру ножниці. Так, ось раз, два, три, дивіться, так от. Три. Під, під третьою. Упала. Ось сю. Бачили? Під третьою брунькою. Я зрізав. Зараз ставлю. Будемо дивитися, що ми тут побачимо. Зараз ми зачистю. Так, а ну-ка. Ну, верхня мертва. Нижня. Нижня тут ось. Тут живі. Бачите? Хоча і верхня пошти. А ну, де вона тут? І верхня. Так, а ну-ка, щас ще найду. Подивимося. Ось ще є. А ну-ка сюди. Так. Де воно оцю? Бачите? Живі. Живі. А ну що тут зараз подовбаємо. Так. Да, живі. Короче, і на Санмайті живі. Щас ще зачистимо. Подивимося. Бо тут у нас хватає цих участків поражених. Ось все. Тут, тут, а ну-ка. Так. Живі. Ось все, гляньте. Все живе. А ну-ка, ще раз ще прокрутю. Ось все сюди. Так, а ну-ка. Зараз пориємося, тут подивимося.
Та. Ось вскрив. Дивіться, прямо камера аж, аж ніж чіпляє. Короче, живее всіх живих. Короче, канонір Дуо. Один сработав. І все. Зараз піду ще раз вернуся до канонір Дуо і перевіримо вже третю зріжемо. Так, контрольний. Канонір Дуо, та ось жатка стоїть. Тут уже не перепутай. Зараз возьму. Так. Зараз ось цю зріжемо. Так. Ось це гляньте. Опа. О! Ось. Ось. Ставимо камеру нашу. Так. Сейчас зачистю. Так, де ми тут бачили? Ось все. Так, а ну-ка. Так. Зверху. А ну, де воно? Да, там воно нижнє. Тут п'ятдесят процентів, не вісімдесят процентів. Да, верхнє воно, дивіться, чорне, бачите? Так само, нічого не помінялося. Там чорне внизу. Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят іменно в оці яйцекладки. Зараз ще раз найду, де ще є тут. Ага, ось є поріз, ось він. Зараз ми оце ще подивимося. Щоб уже наверняка, вже це контрольний. Щоб знати, що воно працює. Так, а ну-ка. Так. Так, чорне. Тут нема. Ще ж невдобно, розумієте, що це ж мені треба дивитися. Так, тут ось три чорних, одне, один білий. Не знаю, живий, не живий. Короче, Самий кращий результат. Самий кращий. Не сто відсотків, ну хоча б можу з упевненістю сказати. Щас. З упевненістю можу сказати, що не сто відсотків, но відсотків сімдесят це железобетонно. Спрацював Канонір Дуо. Оце в оцій ситуації. Ви всі бачили, я, я ж роблю це, щоб було об'єктивно, в першу чергу це мені потрібно, щоб знати, як спасати свій сад. Це не то, що я роблю, щоб чисто відео зняти. Так, зараз я виключу мікроскоп, та тоді вже goodbye. Все. Коротше, дивіться, я це зроблено відео не для того, щоб просто аби контент був і щоб вас в оману ввести. Саме найперше, це мені треба знати, як мені боротися з оцим, з оцією нечистю. Да? Я вже знаю, що, допустим, навіть той вантакур, який спеціально я взяв, він коштує, можете зайти, подивитися його ціну. Там около двадцяти тисяч за літр. Но він не працює, бачите, не працює, ні нітрофен не працює, не працює ні... Е, Санмай там трохи взяв, а, Гразіт теж не працює. Ну, коротше, один Канонір Дуо. Санмайт, я щось більше в мене було сподівань, хоча там вже замовлено. Е, і тоді, як ми в, у, в домі робили, то як я ставив на пророщування, ну, типа у цей, обробляв і в бутилках стояло. Вроді би там Санмайт п'ятдесят на п'ятдесят був, спрацював. Тут практично, ну, давайте так, щоб об'єктивно, не п'ятдесят на п'ятдесят, а тридцять на сімдесят. сімдесят живе, тридцять убило. А от Канонір Дуо тут наоборот, якщо з усіх тих, які я е, проаналізував, тим більше я ще й контрольний вертався, да, робив, то там вийшло наоборот, там сімдесят відсотків убило, тридцять процентів, ну може ще далі, може ще і, і уб'є. До речі, Канонір Дуо, нічого не хочу сказати, я ним його використовував тільки на цьому, на полі ми його використовували. Це ми по сої там бризкали, да, от всяких тих тварей. В садку я ним не працював ніколи. Це так, що було, просто взяв, пособирав усе, що таке. Думаю, провірю. А воно, бачите? І щось він зараз на сьогодні там ерунду стоїть. Він, по-моєму, літр там щось чи вісімсот, чи дев'ятсот гривень стоїть. Ну, тобто це за літр.
Бачите, а оказалося дієве. Отак от. Може, ще щось просто треба провіряти. Ну, на даний момент у мене більш немає нічого е, такого. Е, ну, саме головне, надо, я тепер вже розумію, що канонір його бере, навіть яйця, да, бере. То раз він е, оті яйця бере, то він буде брати і саму цикадку. От тепер не прозівати, коли вона буде там, е, завтра вже там буде чорний пар в тому саду. Е, у мене також там уже з половини чорний пар. Ну от, <clears throat> ми ще побалакаємо про задернення, про чорний пар чи е, дерн. Коротше, це цей, ну, дерн, потім чорний пар і мульчування. Це буде віддільно відео, роздуми на цю тему. А в даному випадку там буде чорний пар і буде все, воно не прозівати момент, коли вона буде виходити, оця вже цикадка. Оброблять навіть приствольні круги, не тільки дерево, а й приствольний круг дерева. Вдруг попадає, щоб там його прибило. І головне їхній вже, коли вони будуть отам острикотати, льот їхній. Отам дивиться з кінця, навірно, липня і туди, навірно, аж до жовтня. Оце треба контролювати за цим ділом, дивитися, поглядати на ці буйволину, цю цикадку. Так ось якось так. От таке відео вийшло. Для себе я зрозумів. Експеримент таке не, не дарма пройшов цей. Ну, а як по-другому? Бачите, це користуючись цим, що є просто мікроскоп і якби і можна було це все зробити. Так що якось оце так. На цьому усім дякую за перегляд. От, дякую, що пишете. Які питання будуть, задавайте. Я стараюся на питання відповідати. Читаю я абсолютно всі. Сердечка ставлю, а раз я ставлю, значить я їх читаю. Можливо, ті відео, які там уже там три дні пройшло, я вже там можу не, не прочитати, бо просто в мене немає часу. Якщо не поставив сердечко, не ображайтеся, я просто мені, якщо щось конкретно треба спитати, це завжди питайте в самому новому відео. Туди я дивлюся, там я ставлю, читаю, бо ті відео, які були там п'ять днів назад, я можу туди вже не заходити, бо якщо мені треба дивитися, мені це треба жити там коло комп'ютера. А роботи ви самі бачили, скільки в мене. Так що якось так, без обід. Усім пока, мирного неба, спокійної ночі. Спеціально вибрав вечір, вже бачите, таке, щоб сонце не блікувало, бо на носи вже ж бачили на стільчику. Я думаю, було вам видно. Так що до побачення, до зустрічі.